Так, відео управління меню. Значить, є кнопка увімкнення живлення, вона просто з'єднує акумулятор плюсовий дріт з платою. Ось так зроблю, щоб краще було вам видно. От, вимикаю, вмикаємо Atom-scan Simple. Так, ну, взагалі Atom-scan Light я його назвав. Ну, це не важливо. Поки між цими двома словами вибрав Simple або Light. Значить, дві кнопки є все. Значить, праву кнопку затискаємо, утримуємо. У нас змінюється справа графік на стрілку. Це стрілка показує рівень потужності радіоактивного випромінювання в цю секунду в цій точці радіометра зі стрілкою. От. Ну і обнулились покази, і заново починається замір. Потрібно почекати, бо тут датчик сбм-20, він повільний. Зараз під'єднаний конкретно. Ну, взагалі можна під'єднувати всі існуючі в світі. Так, от вже є покази. Затискаю, утримую. Знову обнулились покази і вже графік у нас іде. Це якщо затиснути, утримувати праву кнопку. Ось так. Показав. Далі. Якщо затиснути, утримувати ліву кнопку, ми попадаємо в налаштування сигналізації. Скільки мікрорентген, при скількох спрацює сигналізація. І от один раз натискаю, рухається вліво повзунок. Два рази натискаю. Так, затиснув, утримав, зберігається. От. Ось цією кнопкою збільшуються покази, а цією кнопкою перемикається. Значить, однократне натискання вліво, два рази натискання вправо. Один раз натискання вліво, два рази натискання вправо. Отак рухаються. А цією кнопкою просто цифри від 0 до... Ось так звучить сигналка. От 8 мікрорентген.
Так. Затиснути, якщо затиснути і утримувати праву кнопку, нічого не буде. Затиснути, утримувати ліву, ми виходимо в меню. Однократне натискання лівої кнопки нічого не робить. Ось так. Якщо затиснути, ми попадаємо в меню. Затиснути знову, виходимо в меню сигналізації. Далі, якщо два рази натиснути цю кнопку, у нас вмикається звук і тут значок от динаміку з'являється. Це щелчки, клацання. Два рази ще раз натиснути. Вимикається звук клацання, ліву кнопку. Далі. Праву кнопку два рази, якщо натиснути, обнуляється і замір починається заново. От. Якщо я натисну два рази. Три рази оцю кнопку я натиснув, я скинув дозу на 0, обнулив дозу. Три рази. Раз, два, три. От. Обнулили дозу. Цю кнопку на три рази натискання функції немає поки. Так. Одночасно дві кнопки затискаємо. Це те саме, що цю затиснули, нічого не відбувається. Тепер так, отут, до речі, тут де стрілка у нас, знизу от іде час, секунди, хвилини і години. А тут, де графік, у нас доза. За який час накопичена доза? За години і дні. За скільки накопичена доза, і от вона зверху. А в режимі стрілки, от. Так, далі. Як попасти коефіцієнт? Вимикаємо прилад, отак роз'єднуємо. І під час Під час увімкнення, ну, затискаємо дві кнопки одночасно і тоді вмикаємо тумблер акумулятора. І з'являється у нас коефіцієнт сенсора Sense Coef. І тут виставляємо коефіцієнт. Правою кнопкою от, піднімаємо покази. Лівою кнопкою одне натискання вліво рухаємося, два натискання вправо рухаємося. Тобто лівою кнопкою ми переміщаємося. А правою ми виставляємо число. Потім затискаємо, щоб повністю вийти, натискаємо ліву кнопку, аж поки не вийдемо в сторону. От. Далі сигналізацію виставляємо і затискаємо, утримуємо цю кнопку. І все. І ми вже в меню дозиметра. І виставлений коефіцієнт. Давайте ще раз показую. От ми вимикаємо. Затискаємо дві цих кнопки, вмикаємо тумблер живлення. І от попадаємо в коефіцієнт сенсору. Виставляємо коефіцієнт, наприклад, 13. Далі лівою кнопкою переміщаємось вліво до кінця. Лівою кнопкою, якщо два рази клацнути, то вправо переміщається. Один раз клацнути вліво. От, затискаємо одночасно дві кнопки, нічого не відбувається. Потрібно тиснути, поки не дійде до краю. Далі вже рівень сигналізації виставляється. І звідси вже просто затискаєте ліву і виходите в меню дозиметра. І він працює. Все, показав. От так все просто. Так, якщо буде перевищення, от, наприклад, я піднесу датчик диму зараз. Так. От. Чути клацання, включилася сигналізація. Вон вже показує в мілірентгенах, перемкнулося. Показує мілірентгени в годину. Забираю, зараз будуть скинуться мікрорентгени. От. От мікрорентгени. Показую, як воно змінюється. От, зараз мікрорентгени. От.
Вон вже мілірентген не перейшло. Зліва батарея показується. Так. Ну, все показав.